Всім привіт! Це відогляд на три де ручку. Ззаду на упаковці бачимо приклад три де фігури, яку ви зможете створити за допомогою неї. В наборі є П Л А пластик трьох кольорів, в кожному комплекті кольори відрізняються. Далі блок живлення, підставка і така от фіолетова ручка. Розпаковую, покажу, як вона виглядає ближче. Також в наборі маємо інструкцію з користування, таку от голку для очищення сопла. В кінці відео покажу, як ви ще зможете її використовувати. Безліч різноманітних трафаретів. Також є пластинка для захисту листів трафарету. Картинки також добре виймаються. І ще одна якась китайська інструкція. Підключаємо ручку до блоку живлення і одразу ж вказуємо, що будемо використовувати саме П Л А пластик. Далі натискаємо кнопку подачі пластику, цю от крайню, та чекаємо, поки набереться потрібна температура. Даний вид пластику плавиться при температурі сто дев'яносто градусів. Як тільки ручка набере потрібну температуру, загориться зелений індикатор, що буде вказувати про те, що ручка готова до роботи. Також вона самостійно вимикається після трьох хвилин бездіяльності, тому якщо ви забули вимкнути, не переймайтеся, все буде добре. Так, є, індикатор загорівся. Обираємо потрібний нам колір пластику, вставляємо його всередину та натискаємо ту ж саму кнопку подачі пластику, і він потроху починає затягуватися всередину. Чекаємо деякий час. Знову натискаємо кнопку подачі пластику. Як бачимо, він починає повільно витікати. Ті деталі, які у вас вже застигли, ви зможете скріпляти між собою та формувати цілі три де об'єкти. Намалюємо зараз звичайний прямокутник. До речі, з іншої сторони є кнопка регулювання швидкості подачі пластику. Так, ми її затиснули, як бачимо, подається набагато швидше. До кінця носика ручки краще не торкатися руками, оскільки можна опектися. Краще скористатися товстою серветкою. Так, майже готово. Зараз покажу, як легко пластик відділяється від матової пластини, навіть не дивлячись на те, що він ще трохи теплий. Якщо ви закінчили з малюванням, то ні в якому разі не лишайте пластик всередині ручки, оскільки він застигне та експлуатація в подальшому буде неможлива. Натискаємо кнопку, аби пластик повністю повернувся назад. Трохи чекаємо, якщо ви малюєте далі, то просто замінюєте його на інший. Далі в ручку вводимо до упору шомполь та чекаємо деякий час, поки пластик на ньому не застигне.
Так, тепер знову натискаємо кнопку, аби пластик повернувся назад, і дістаємо шомполь, як бачимо, із залишками пластику. Бажано, аби нічого всередині не лишалося після використання.